Друзі, вітаємо вас на каналі «Жива Надія». Досліджуємо разом з нашими гостями Слово Боже. Сьогодні з нами Сергій Молчанов і Антон Бараник. Я ведучий Богдан Шумчук. Тема наших сьогоднішніх роздумів має назву «Більше свідчень про Ісуса». Пам'ятний текст записаний у Євангелії від Івана, 12 розділ, 32 вірш. «Якщо я буду піднятий від землі, то притягну всіх до себе». Ще більше свідчень. Ми вже в минулих уроках підіймали питання Івана Хрестителя, як він готував шлях для Месії, нагодування 5000 народу. А сьогодні ми ніби розглядаємо бекграунд, фон цих подій і якби другорядні персони, як вони реагують на місію і служіння Ісуса Христа. Повертаючись до Івана Хрестителя, коли він визнав Ісуса як Месію, чи покинув він своє служіння і чи продовжив? Якщо продовжив, то чому? Хіба він не виконав свою місію, підготувавши шлях?
Іван Хреститель продовжив місію, і він вбачав в тому, щоб засвідчити ще і високопоставленим особам, як ми потім і дізнаємось, де його спіткала загибель. Але бачимо, що при тому всьому вони не конкурують між собою. Іван Хреститель виконав свою роль, він підготував людей, підготував учнів, вже звістка пішла про Ісуса Христа, і він органічно відійшов на другий план, даючи Ісусу Христу вийти на перший план, звершувати своє служіння. Іван Хреститель собі продовжував свідчити в тих місцях, де і про Ісуса Христа ще не чули. Отже, ми можемо навіть констатувати той факт, що він і далі продовжував те, чим він займався, готувати людей до приходу Ісуса Христа, ну, якби його свідчень.
А ось, якщо ми читаємо третій розділ Євангелія від Івана, до нього підходять, до Івана Хрестителя, 26-й текст. Прийшли до Івана вони та й сказали йому: «Учителю, той, хто був з тобою по той бік Йордану, про якого ти свідчив, ото хрестять і він, і до нього всі йдуть». А тут учні ніби, ну, знаєте, така нотка конкуренції. Вони кажуть йому: а чому це, як це так? Як, в принципі, ви ставитесь до конкуренції?
Це не дуже гарна духовна конкуренція, це не те, що потрібно бути. І я особисто дуже радий, що стільки зараз каналів, стільки суботніх школ. Слава Богу. Я думаю, що учні тут не те. І вони ж розуміли, що ти ж на нього вказав, а він хрестить. Це таке вже, знаєте, людське я. Ти для нас самий великий вчитель, А що він тут показує? Це вже своє я. Як знаєте, як люди, от наша церква сама краща, тільки в нас тут саме краще. І це погано. Ви знаєте, релігійні війни, вони були самі страшні. 30-річна війна в Європі, коли протестанти з католиками. Це самі, ну, ті ж мусульмани, самі важкі війни, коли за Бога, що у нас краще Бог, а у вас не краще. І отут, і тому Іоанн їх охолоджує. Каже, та він робить те, що я вже буду вмоляти, а він хай робить. Іван тут дуже великий, ну, людина показує, смиренна, кротка, що вона для Бога.
Так, реакція Івана Хрестителя заслуговує поваги.
Амінь.
І разом з тим ми бачимо, що істина одна, і не дивлячись на те, що і Іван, і його учні слідують ніби за одною і тою ж самою істиною, але вони по-різному реагують на Ісуса Христа. Іван смиренно приймає його місію, а його учні вбачають в ньому якогось такого конкурента.
Людська природа, вона, знаєте, і учні Ісуса Христа, пам'ятаєте, ходили, хто з них більше. Оця людська <laughs> природа, хто ж більший? То ми бачимо, тут є такий приклад.
Як нам вчитись у цього смирення? Як навчитись?
Мені подобається притча, яку сам Ісус Христос сказав. Пам'ятаєте про виноградник, тих, хто прийшов зранку, тих, хто в полудень, і тих, хто ввечері, і плату отримав кожен однаково.
Угу.
І це показує, що так, можливо, нам би на наш людський розум здавалось би, що якщо я там більше в церкві, чи я там більше служінь виконую, я мав би якісь мати привілегії перед Богом, ніж та людина, яка тільки прийшов в церкву, чи взагалі, можливо, Христа ніколи і не знав. Але насправді перед Богом ми всі рівні, і нам неодмінно потрібно це пам'ятати. І навіть більше, якщо ми знаємо більше від Бога, якщо ми маємо з ним стосунки, то з нас навпаки питається потім більше, бо ми знаємо це, ніж ті люди, які цього не знали. Тому, мені здається, нам потрібно відноситись не з позиції, що я можу отримати, а з позиції того, за що я маю відповідати як людина, яка вже знайома з Христом.
Навіть коли в посланні до Филип'ян ми читаємо, що дехто з заздрощів може проповідувати і звершувати хороші речі. І ось учні Івана, вони щось подібне, вони ніби звершують місію, ніби служать, але все ж таки є оце.
Ми чим смиренніші, тим Богу даємо більше Богу діяти. Я пам'ятаю такий випадок, я коли ще був президентом конференції, то одна громада вз'їлась на одного пастора. І він написав, ну приїдь, будемо розбирати. Я приїхав, знаєте, як полювали цього пастора. Не вся громада, а є такі люди. І я пам'ятаю, який він дух. Він сидів мовчки, десь 40 хвилин. Мовчки. І вони, знаєте, оце все, а потім що казати?
<laughs> Так замовчали. А людина так тихо, і Бог почав діяти, і все це звернув. Громада побачила, та людина сидить, всі кричать, але він смиренно нічого не сказав, ні одного слова. Це велика сила, коли ми Богу даємо діяти. І от Іван Богу давав діяти, а учні хотіли, та ні, ти сам діяй, піди там, закрий. Оте, що там хрестить, все, ні, не треба.
Дякую. Один із цікавих моментів, який пропонує нам урок, це те, як реагують фарисеї на тих людей, котрі слідують за Ісусом. Якщо ми відкриємо 7 розділ, 47-49 текст, фарисеї відповідають: «Чи й вас із дороги не зведено? Хіба хто зо старших або з фарисеїв увірував в нього, тобто в Ісуса? Та проклятий народ, що не знає закону». Ось. А вони кажуть, що ті, хто слідують за Христом, вони не знають закону, вони неуки. А як так відбувається, що ті, хто мали б знати закон, при його виконанні говорять до інших про те, що вони не слідують? І що це, в принципі, говорить про те, як ставляться до людей, які слідують за Ісусом Христом?
До них ставляться як до людей, які схибили, які зійшли з вірного шляху, які не дотримуються закону. Ми бачимо тут конкретно, каже, хіба хто з старших або з фарисеїв увірував в нього? Тут йде якби така відсилка на авторитетів. І ми розуміємо, що для людини звичайної, яка хоче слідувати за Богом, яка хоче виконувати і закон, і бути чиста перед Богом, не перед нею постає дилема, коли її старі авторитети, до яких вона звикла і до яких вона дослухалась, говорять проти Христа, який вони очевидно бачать, що говорить правду, говорить істину, але ту істину для звичайної людини не зрозуміло, чому не хочуть приймати фарисеї. Ми то зрозуміємо, що їхній мотив був очевидний, і влада, і вплив, і тому і навіть фінанси. Але ми бачимо, що для звичайної людини це доволі складно виглядає.
А що б ви порадили людям, на кого тисне авторитет? Так? Тобто, а як триматися? От ми прості люди, ми ніби знаємо істину, а нам то одні, то другі, так, ви не так, не так, не так. Як тут триматися цієї істини? Як все ж таки не піддаватися тиску цих авторитетів?
Принцип реформації, соло скриптура. От. Все через Писання. Якщо Писання говорить так, то амінь. Якщо Писання про це не говорить, а люди вже намагаються щось, якби приплітати, щось своє, тут треба молитися і дивитися, чи справді воно так. І зазвичай ідеї і плани людей, які, і навіть судження, які вони говорять, з часом виявляються або правдою і підкріплюються ще більше, і Святий Дух показує, що так і амінь, або навпаки руйнуються.
І тут же сам Никодим каже, а ви знаєте закон? То по закону ми не можемо людину судити, не вислухавши. <laughs> Це він каже, так ви коли так в законі ж так. А вони кажуть, та ти що, ти ж з Галілеї.
Бо з Галілеї пророк же не приходив, але Христос же з Віфлеєму прийшов. Ну, вони до цього не дослідували нічого, вони думали, що Христос з Галілеї. І оце
От, і тут цікаво, в 48-й текст вони ніби запитують, а хіба хто старших або з фарисеїв увірував в нього? Ніхто не відповідає, але Никодим задає питання, а чи хіба хто судить без закону? І цим він дає відповідь, що були ті, хто увірував за ним із старших.
П'яте питання є.
Так. І ще один момент, який пропонує нам урок, це нагодування 5000. Чому після того, як Ісус нагодував 5000 народу, так багато в результаті відійшло від Ісуса Христа? Ми читаємо 6 розділ. Ісус починає говорити, розповідати, і стільки людей, навіть з учнів, багато відходить. В результаті він ще й запитує в своїх учнів 12, а ви не хочете піти? Вони кажуть, ні. Чому результат такого чуда стільки багато відійшло?
Христос починає казати символійні речі, що моя кров, моє тіло, будете їсти, і хто їсти, той буде спасений. І зараз є церкви, ну, католицька церква буквально розуміє, що на фізичному рівні після молитви священника вино стає кров'ю, а хліб тілом Христа. Православні, що Христос там присутній в цьому. Тобто люди, що їдять тіло Христа і кров. А для юдеїв це була бомба. Як це тіло? Що це таке? Самоєдство чи І вони почали відходити. Бо Христос про духовне казав, а церква зараз буквально це зробила. Тіло Христа. Вони навіть не читають. І Христос каже, що це слово і дух. Не то, що треба тепер фізично мене є. Чого ви виходите? Я кажу, мої слова – це слово і дух, віра і дух, він каже. То є і символічні питання в Біблії, які Христос як від духовні речі. А люди розуміли буквально і пішли, що ми їсти будемо. Та що це таке?
Дякую. І справді, коли ми бачимо свідчення про Ісуса Христа, чи то в нагодуванні багатьох, 5000, чи поглядаємо на Івана Хрестителя і учнів, кожного своя реакція. Івана Хрестителя, в його учнів, учнів Ісуса, в народу, Синедріону, фарисеїв. Як важливо нам, про те, що говорив Антон, триматися істини і шукати ці свідчення про Ісуса у Слові Божому і слідувати ним. Нехай наші роздуми будуть благословенням для нас, для наших глядачів. Нехай Бог відкриється кожному з вас, нехай свідчення Ісуса Христа будуть живі і діяльні у вашому житті, і нехай Слово Боже буде актуальне повсякчас. Досліджуємо його разом. Закликаємо вас підтримувати нас, поставивши вподобайки, прокоментувати, аби це відео піднялося у рейтингу. А якщо у вас є питання, можете задавати, тому ми з радістю будемо читати їх, можливо, навіть молитовні прохання, якщо у вас є, ми будемо молитися за вас.